Добрий день, студія. Сьогодні в ефірі телепередача стосується кожного вчителя.
Людмила Зіновіївна, що для вас означає школа?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк.
Стефан Євгенівна, скажіть, будь ласка, який у вас рівень знань з англійської мови?
Capital of the Great Britain, my father is dog, my mother is sister.
Надія Андріївна, як ви почуваєтесь на посаді завуча?
Ірина Іванівна, що ви думаєте про навчання у суботу?
Як плакала в полоні теплоти.
Ірина Степанівна, як ви вважаєте, учні 11 класу готові до ЗНО?
Я кажу ні.
Валентина Євгенівна, що ви хотіли, щоб готували в нашій їдальні?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати.
Наталя Михайлівна, що ви кажете своєму чоловіку перед 1 вереснем?
Підкажи, як затримати літо.
Любов Володимирівно, скажіть, будь ласка, що ви думаєте, коли довго не дають авансу?
А я чекатиму стільки, скільки треба.
Тетяна Євгенівна, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про рівень знань 11 класу?
Рівень знань що? Англійської мови.
Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння.
Микола Васильович, що ви думаєте про нашу директорку? Будь ласка.
Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка.
Ліля Богданівна, скажіть, будь ласка, чим ви добираєтесь на роботу?
Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Ольга Миколаївна, про що ви думаєте на уроках в п'ятницю?
Ольга Адамівна, скажіть, будь ласка, які ваші думки в день останнього дзвоника?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Людмила Володимирівна, скажіть, будь ласка, які у вас були думки, коли ви дізналися, що у першому класі буде 30 учнів?
Назар Іванович, як ви відсвяткуєте День вчителя?
Пили, гуляли, поки одну з нас не відкачали.
Ольга Володимирівна, яка ваша улюблена страва в їдальні?
Варенички мої, варенички мої, у сметані.
Зоряна Андріївна, що ви відчуваєте під час літніх канікул?
Вільна, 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 вільна.
Добрий день, Марія Ярославівна. Що ви думаєте, коли виходите з кабінету директора?
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Світлана Іванівна, що ви думаєте про піднесення зарплати цього року?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Що ви кажете учневі, який не знає відповідь на запитання?
Ж прошу, не мовчи, бо мовчання вбиває.
Марія Михайлівна, що ви думаєте про нову українську школу?
А тепер усе інакше, інакше, просто, просто, просто навпаки.
Всі знають, що наша школа славиться їдальнею. Ми запитали вчителів, скільки разів на день вони туди заходять.
4.
2,8.
Ну, як в понеділок заходжу, так і в п'ятницю виходжу.
5. 3. Буває 5, буває 4.
Значних досягнень та великих успіхів.
Хай ваші старання та зусилля роблять наш чудовий світ ще прекраснішим.
Міцного здоров'я,
величезного терпіння
і внутрішньої гармонії,
поваги та щирої вдячності від учнів та батьків.
Вітаємо! Ми вас любимо! Вітаємо! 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 Вітаємо з Днем вчителя!